Всім привіт! З вами канал Космос і його автор Федір. Кілька місяців ви не чули мого голосу, бо я займався нашим текстовим англомовним каналом на Medium. На ньому ми випускаємо значно більше матеріалів і на більш широкий діапазон тем. Тому заходьте, там цікаво. Посилання я залишу у описі до відео. Ну а сьогодні я хочу розказати про те, як взагалі у науці з'явилось поняття чорної діри, і через які терена довелось пройти вченим, щоб довести їх існування. Зараз про чорні діри чув майже кожен, і вони активно експлуатуються науковою фантастикою. Але ще 60 років тому більшість вчених вважала, що чорних дір не існує, а подібні об'єкти, що виникали у розрахунках, є помилкою дослідників. Мовляв, нам просто невідомі якісь закони природи, що перешкоджали б появі чорних дір. Тому давайте розберемося разом, як же вчені дійшли до того, що чорні діри справді існують. Історія ідеї про чорні діри, а точніше сказати про чорні зірки, починається наприкінці 18 століття. У той час ще ніхто не знав про корпускулярно-хвильовий дуалізм, і світло розглядали як певні частинки речовини під назвою ефір. У 1783 році англійський астроном Джон Мітчелл, розглядаючи світло з точки зору ньютонівської механіки і вважаючи його масивними частинками, побудував досить простий логічний ланцюжок. Якщо ми підкидаємо догори камінь з певною швидкістю, то він зможе відлетіти від Землі на деяку відстань, після чого на мить зупиниться і впаде назад на Землю. Чим з більшою швидкістю ми кидаємо цей камінь, тим на більшу висоту він підніметься. І так аж до другої космічної швидкості, з якою камінь зможе полетіти геть від Землі. Оскільки в думках Мітчелла частинки світла були ідентичні до того каменю і так само підпадали під вплив сили тяжіння, то поводити себе вони мали аналогічно. Тобто, коли зірка випромінювала частинку світла, то ця частинка летіла геть від зірки, поступово сповільнюючись під дією сили тяжіння, аж допоки не зупинялась, після чого падала назад на зірку. Таким чином, випромінювання зірки можна було б побачити лише в певному її околі, куди воно долітає. А от на великих відстанях ця зірка була б невидима, бо її світло туди просто не долітало б, розвертаючись раніше. Причому область видимості зірки ніяк не залежала від її яскравості. Зірка може бути хоч у трильйон разів яскравіша за Сонце, тільки її маса і розмір визначають, як далеко її буде видно. Тому такі невидимі зірки назвали чорними зірками, або в багатьох джерелах можна побачити назву темні зірки. Мітчелл провів розрахунки і визначив, що світло ніколи не зможе покинути зірку, якщо та має середню густину таку саму, як Сонце, і радіус приблизно у 500 разів більший за сонячний. Крім того, він розрахував, до яких розмірів треба стиснути Сонце, щоб світло не змогло покинути навіть його поверхню. Тобто воно було б невидиме для всіх, хто знаходиться зовні нього.
Він отримав радіус близько 3 кілометрів. Ця цифра дуже цікава, адже зараз ми вже знаємо, що такий радіус має мати чорна діра із масою Сонця. Через 13 років після Мітчелла аналогічну ідею висунув французький математик і астроном П'єр Сімон Лаплас. Чи зробив він це незалежно, чи під впливом Мітчелла, докорінно невідомо, але вважається, що працював він незалежно. Його розрахунки давали схожі результати, хоча були більш математизованими. Проте ідея чорних зірок була включена лише в перші два видання його книги «Виклад системи світу», що вийшли у 1796 і 1799 роках. А з подальших видань ця ідея була видалена. Точних причин ніхто не знає. Можливо, тому що ця ідея всім здавалась фантастичною. Можливо, через те, що нові дослідження про незмінність аберації світла в різних зірок суперечили його висновкам. Але найімовірніше через те, що вже за кілька років, на початку 19 століття, у науку увірвалась хвильова теорія світла, яка руйнувала весь принцип, так би мовити, невідпускання світла зірками, і робила цю ідею безглуздою. Після цього ідея про чорні зірки або чорні діри на сотню років пішла у тінь. Знову до неї вчені повернулись на початку ХХ століття, коли до першого використання назви «чорна діра» залишалось ще 50 років. Відбулося це після появи загальної теорії відносності наприкінці 1915 року і її широкого прийняття в наступні кілька років. Саме вона передрікала, що можуть існувати області Всесвіту з настільки великою кривиною простору часу, що навіть світло не зможе їх покинути. Першим в цьому напрямку пішов німець Карл Шварцшильд, котрий був одним з найталановитіших астрофізиків того часу. На той момент він служив у німецькій армії і воював з Московською ордою на Східному фронті. Прочитавши у віснику Пруської академії наук доповідь Айнштайна, він одразу взявся до дослідження того, що загальна теорія відносності передрікає зіркам, і протягом кількох днів вивів розв'язок для кривини простору часу ззовні ідеалізованої зірки. Цей розв'язок був представлений Альбертом Айнштайном світу в січні 1916 року. А ще за кілька тижнів він отримав розв'язки і для того, що знаходилось всередині зірки. На жаль, за 4 місяці Шварцшильд помер від хвороби, яку отримав на фронті. Він так і не встиг до кінця розкрити свій талант і завершити дослідження. Але його справа була продовжена, і зараз на його честь називається геометрія, що описує кривину простору часу поблизу і всередині ідеалізованих сферичних об'єктів. В наступні кілька років геометрія Шварцшильда стала загальновживаною серед фізиків та астрофізиків, і всі погоджувалися з її передріканнями стосовно звичайних зірок. Проте ніхто не сприймав серйозно передрікання про те, що надзвичайно масивні зірки з дуже малими радіусами можуть ставати чорними дірами.
В 20-ті роки ХХ століття найповажніші астрофізики, серед яких були і Артур Еддінгтон, і навіть сам Альберт Айнштайн, відмовлялися визнавати те, що подібні об'єкти можуть існувати. Чорні діри просто суперечили їх інтуїтивному розумінню світу, і вчені безпідставно відкидали їх існування, наводячи аргументи на кшталт «ці об'єкти погано пахнуть» чи «в природі мають існувати закони, котрі не дають зірці перетворитись на чорну діру». Фактично, ці особисті безпідставні переконання мастодонтів тогочасної науки у тому, що чорні діри неприродні і не можуть існувати у Всесвіті, серйозно уповільнили дослідження. Свої думки вони справді намагались підтвердити розрахунками. Проте, через особисті переконання трактували їх на користь відсутності в природі чорних дір, хоча насправді трактувати їх можна було і в інший бік. Так, у 1939 році Айнштайн видав статтю, що заперечувала існування чорних дір. Якщо максимально спростити її зміст, то ідею Айнштайна можна описати так. При стисканні зірки сила тяжіння на її поверхні зростає. Для того, щоб підтримувати стабільну зірку, частинки на поверхні мають рухатись зі все більшими і більшими швидкостями, щоб не впасти всередину. Коли розмір зірки зменшиться до 1,5 критичного радіусу, тобто радіусу, при якому об'єкт стає чорною дірою, швидкість частинок на поверхні зірки має зрівнятися зі швидкістю світла, і подальше стискання стане неможливим, бо не можна перевищити швидкість світла. Сучасному фізику одразу кинеться в очі одна річ. Айнштайн безпідставно вважав, що зірка має залишатись стабільною, і частинки не мають провалюватись всередину. Чому б їм на швидкостях менших за швидкість світла просто не впасти всередину і не утворити чорну діру? Інший доказ Айнштайна можна сформулювати так. При стиску зірки тиск в її надрах буде зростати, і при радіусі зірки в 1,125 від критичного тиск у ядрі зірки стане нескінченно великим. А оскільки жодна реальна речовина не може породжувати нескінченний тиск, то і до такого розміру стиснути щось неможливо, і чорних дір існувати не може, бо для їх утворення треба стиснути зірку ще більше. Тут знову закрадається логічна помилка. Айнштайн вважав, що мають існувати якісь взаємодії, які призведуть до нескінченного зростання тиску. Але насправді їх не існує. Тиск буде зростати лише до певної межі, а потім все просто рухне. Фактично, результати Айнштайна можна інтерпретувати інакше, що після певної межі стиску вже ніщо не зможе породити сил, котрі б зупинили колапс зірки у чорну діру. Проте такі сили вчені ще дуже довго шукали, що допомогло зробити безліч цікавих відкриттів.
Першим стало розуміння білих карликів. Намагаючись, так би мовити, зупинити колапс зірки у чорну діру, вчені звернулись саме до них. Була розроблена теорія, яка описує їх внутрішню структуру. Згідно з нею, тиск в ядрах білих карликів, котрий підтримує ці зірки в стабільному стані, зумовлений не тепловим рухом частинок, як вважалося раніше, а виродженим рухом електронів. Кіп Торн описує цей рух, порівнюючи його з людською клаустрофобією. Коли речовина стискається настільки сильно, як у білому карлику, то електрони опиняються замкненими в надзвичайно тісних комірках. Оскільки вони одночасно є частинками і хвилями, то це призводить до сильного зменшення їх довжини хвилі, а отже до збільшення їх частоти і, відповідно, енергії. Електрони починають панічно метатися у своїх комірках, створюючи велетенський тиск, котрий не зменшується при охолодженні білого карлика. Таким чином виникає сила, котра навіть при охолодженні зірки і зменшенні теплового тиску не дає їй колапсувати у чорну діру. Здавалося б, вихід знайдено. Колапс зірок у чорні діри зупинено. Вони просто стають білими карликами, повільно остигають і лишаються у всесвіті шматками каменю. Вчені мають бути задоволені. Але молодий вчений Субраманьян Чандрасекар відкриває верхню межу маси білого карлика, після якої тиск виродженого електронного газу вже не може зупинити колапс. Він представив своє відкриття на засіданні Королівської астрономічної спільноти у Лондоні, де був вщент розкритикований його колегою і другом Артуром Еддінгтоном, одним з найавторитетніших астрофізиків того часу. Еддінгтон прямо назвав математичний підхід Чандрасекара доведенням до абсурду формул релятивістського виродження і заявив, що мають існувати закони, що не дозволяють зірці поводитись настільки абсурдно, тобто колапсувати в чорну діру. Ці слова сильно сповільнили розвиток ідеї чорних дір, бо більшість астрономів сліпо вірила авторитету Еддінгтона. Чандрасекар же був боляче враженою цією ситуацією. Він на чверть століття закинув свої дослідження білих карликів і займався іншими галузями астрофізики. Хоча менше ніж за 10 років наукова спільнота визнала, що Еддінгтон був неправий, а розрахунки Чандрасекара вірні. При цьому, як не дивно, Чандрасекар та Еддінгтон в подальшому зберігали теплі стосунки. Проте вчені все ще протидіяли ідеї виникнення у всесвіті чорних дір. Більшість астрономів вважали, що перед смертю зірка викидає в міжзоряний простір речовину, причому настільки багато, що залишок ніколи не перевищує межі Чандрасекара. Але це було не так, бо другим великим відкриттям стали нейтронні зірки. Фріц Цвіккі з Каліфорнійського технологічного університету передрік, що якщо зірка надто масивна, щоб стати білим карликом, то при загибелі вона може утворити нейтронну зорю.
Це відкриття він зробив разом із астрономом Вальтером Бааде. Вони разом працювали протягом багатьох років і спостерігали в обсерваторії Маунт Вільсон за надзвичайно яскравими новими, котрим саме вони дали назву наднові. Намагаючись пояснити джерело енергії цих вибухів, Цвіккі дійшов висновку, що близько 10% від маси ядра зірки при колапсі у нейтронну зорю перетворюється на енергію вибуху. При цьому Цвіккі мав репутацію місцевого паяца. І оцінюючи його роботи, що тоді, що зараз, вчені доходять висновку, що в них купа пробілів, купа моментів з недостатньою аргументацією або взагалі без неї. Як йому вдалося настільки точно описати нейтронні зорі з таким-то крихким підходом, залишається загадкою. Напевно, це роль геніальної фізичної інтуїції цієї людини. Свої дослідження Цвіккі і Бааде опублікували у 30-х роках минулого століття. Проте спостережувані підтвердження існування нейтронних зір і моделі їх будови з'явились лише наприкінці 60-х років, фактично 20 років по тому. І ось знову все добре. Всесвіт врятовано від чорних дір. Масивні зірки просто стають нейтронними зорями, остигають і залишаються шматками каменю. Проте це знову було не так. Робота з опису нейтронних зірок була велетенська і дуже цікава, але в контексті даного відео нам важливо наступне. Нейтронні зірки, так само як і білі карлики, підтримуються у стабільному стані тиском виродженого газу, проте вже нейтронного. Двома фізиками з Каліфорнійського технологічного університету, Оппенгеймером та Волковим, для нейтронних зір, так само як і для білих карликів, була відкрита межа, після якої стиск буде вже не зупинити, і вони будуть колапсувати в чорну діру. Фактично, саме Оппенгеймер з командою першими прорахували те, що в майбутньому назвуть чорною дірою. Вони це зробили грубо для дуже ідеалізованих зірок і, напевно, планували продовжити свою роботу, але у справу втрутилась Друга світова війна. Більшість вчених заакцентувались на військовій галузі. Оппенгеймер очолив проект «Манхеттен» з розробки американської атомної бомби, і дослідження чорних дір майже зупинилось на понад 10 років, оскільки після війни більшість вчених продовжила працювати над розробкою вже термоядерної зброї. Але у 50-х роках на дослідження чорних дір були кинуті всі сили, знання і ресурси, які Оппенгеймер отримав за час роботи над ядерною зброєю. Його команда досить швидко розробляла опис того, що в подальшому отримає назву «Чорна діра». Але головне те, що після десятиліть суперечок і неприйняття чорних дір як феномену, вони почали активно входити в наукове середовище і досліджуватись, захопивши увагу велетенської кількості вчених. Фактично, наприкінці 50-х, початку 60-х років вчені прийняли концепцію того, що масивні зірки наприкінці свого життя стискаються і ніщо у природі не здатне цей стиск зупинити.
У 1967 році Джон Арчібальд Віллер вперше використав термін «чорна діра», описуючи їх властивості. Цей термін сподобався фізикам і досить швидко увійшов у загальний вжиток. Починаючи із 60-х років, чорні діри стають повноцінним класом об'єктів, які досліджуються на рівні з будь-якими іншими. І починається золотий вік дослідження чорних дір. Саме так вчені і прийшли до цього поняття. Якщо вам цікаво почути більш детально про розвиток уявлень про чорні діри з тих пір і до сьогодення, то пишіть про це у коментарях, і ми зробимо окреме відео на цю тему. Ну а я хочу подякувати всім нашим патронам та спонсорам за підтримку. Саме ви допомагаєте нам робити наш контент кращим. Слава Україні!